Всім привіт! Сьогодні в мене для вас рецепт дуже смачних, тоненьких та рум'яних млинців з кабачком. Готувати їх дуже просто і плюс це гарний спосіб використати кабачки, тим паче влітку, коли їх багато. Також в цьому відео поділюся з вами рецептом мого улюбленого соусу, який ідеально підходить до таких млинців і не тільки. Тож, хто ще в пошуку, щоб такого смачненького приготувати з кабачка, це відео для вас. Готуємо. Для початку приготуємо соус. Для нього нам знадобиться сто грамів сметани, бажано густої. До неї додаємо свіжий дрібно нарізаний кріп, приблизно пів пучка, один свіжий невеликий огірок, очищаємо його від шкірки і натираємо на дрібній терці, сік з нього бажано злити, та натертий на дрібній терці один зубчик часнику. Ще додаємо сюди одну чайну ложку гірчиці, я обрала лагідну медову, сіль за смаком, я додаю приблизно одну третю чайної ложки та трохи чорного меленого перцю на кінчику чайної ложки. Тепер гарно все змішаємо до поєднання інгредієнтів. Це і буде наш соус до млинців. Також сюди ще можна додати натертий на дрібній терці маринований огірок, буде ще смачніше. А сметану можна змішати в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят з майонезом, тобто взяти п'ятдесят грамів сметани та п'ятдесят грамів майонезу. Соус готовий, для зручності перекладаємо його в соусницю та прибираємо поки в холодильник. Далі займемось тістом для млинців. Для цього в глибоку тарілку розбиваємо три яйця. Їх бажано брати кімнатної температури. Додаємо сюди пів чайної ложки солі та вливаємо приблизно двісті мілілітрів молока із загальної кількості. Всього молока нам знадобиться п'ятсот мілілітрів. Тепер гарно все змішаємо вінчиком до поєднання, буквально пів хвилини. Далі ставимо сюди сито та всипаємо двісті сімдесят грамів борошна. Просіюємо борошно до рідких інгредієнтів. І знову гарно все змішаємо до однорідної маси без грудочок. Таким чином, додаючи молоко поступово, ми досягнемо максимальної однорідності тіста без комочків. Такий спосіб замішування підходить до будь-яких тоненьких млинців і у вас завжди буде виходити однорідне тісто. На цьому етапі тісто виходить доволі густе, але стараємось максимально його змішати і розбити всі грудочки. Далі вливаємо сюди решту молока і знову все перемішуємо вінчиком. Як бачите, в результаті у нас виходить доволі рідке, гладеньке та однорідне тісто без комочків. Тепер вливаємо в тісто три столові ложки соняшникової олії. Олію можна замінити на сорок грамів розтопленого вершкового масла. Перемішуємо все до однорідності.
Тісто майже готове, відставляємо його поки в сторону. Візьмемо один середній кабачок вагою триста-триста п'ятдесят грамів. Якщо він у вас старий, то краще очистити його від шкірки та видалити насіння. Натираємо кабачок на мілкій стороні тертки. І одразу додаємо в тісто разом із соком. Саме цим мені так подобається цей рецепт, що сік з кабачка ми залишаємо. Знову все перемішуємо до однорідності. За бажанням в тісто можна додати ще дрібно нарізану зелень кропу. Я сьогодні не додавала, так як кріп є в соусі. Переходимо до обсмаження. Для цього розігріваємо сковорідку на середньому нагріві плити. Перед першим млинцем я додаю трохи соняшникової олії. Тепер виливаємо черпачок тіста на сковорідку і стараємось рівномірно його розподілити по всій поверхні. Обсмажуємо декілька хвилин з одного боку, поки млинці стануть гарними та рум'яними. Перевертаємо за допомогою лопатки і обсмажуємо з іншого боку. Готові млинці викладаємо на тарілку. І не забувайте кожен раз перемішувати тісто перед тим, як викладати його на сковорідку, щоб натертий кабачок не осідав на дно миски. Перед наступним млинцем, якщо у вас сковорідка з антипригарним покриттям, то можна вже не змащувати її олією. Тоді ваші млинці будуть виходити з більш однорідним та рівномірним візерунком. Ось таким, як зараз у мене. А якщо ви будете смажити кожен млинець на олії, то вони у вас виходитимуть трохи з іншим візерунком і такі начебто рифлені. Як на мене, то такі млинці набагато гарніші, тому я змащувала сковорідку через один млинець. Ви ж робіть так, як подобається вам. Також нагадую про вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписку. Буду вам дуже вдячна. Ще за бажанням кожен млинець можна змастити шматочком вершкового масла, так вони будуть ще ароматнішими. Ну ось і все. Ціла гора рум'яних, запашних, тонесеньких та неймовірно смачних кабачкових млинців готова. З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло дванадцять млинців, але все, звісно, залежатиме від діаметру вашої сковорідки та наскільки тоненькими вони у вас виходитимуть. Для гарної подачі достатньо буде скласти їх навпіл та скрутити в трубочку, викласти на тарілку та подавати зі сметанно-чесниковим соусом. Вони просто ідеально з ним поєднуються, хоча такий соус можна використовувати не тільки для млинців, але й для будь-яких запечених овочів, картоплі по-селянськи та навіть для дерунів. А можна трохи пофантазувати і намастити кожен млинець натертим плавленим сиром з часником та майонезом. Або, наприклад, зробити іншу начинку, намастивши на млинець дрібно нарізану червону слабосолену рибу, змішану з вершковим сиром. Все це загорнути в трубочку і нарізати на невеличкі рулетики. І у вас вийде чудова закуска до будь-якого свята.
Обов'язково приготуйте такі млинці, поки сезон кабачків. Та пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Буду чекати на ваші відгуки. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі!